Шановні журналісти, сьогодні повідомимо вам про нашу спільну роботу по боротьбі з корупцією, а також як вона пов'язана з організованою економічною злочинністю, пов'язана з безпекою громадян. Так, вчора, 7 квітня поточного року, слідчими прокуратури спільно з управлінням боротьби з економічними злочинами Службою безпеки України задокументований факт отримання неправомірної вигоди прокурором Білгород-Дністровської місцевої прокуратури. Його затримано на місці за отримання 10 тисяч доларів. Цікавим є той факт, що посадовець отримував хабар за те, щоб допомагати членам організованого злочинного угрупування, які досить тривалий час займалися квартирними шахрайствами. Вони незаконно заволодівали майном осіб, майном, яке мало бути відумерлою спадщиною і в подальшому переходити до громади міст, селищ і районів. Цікаво також, що 9 із учасників ОЗУ перебувають під вартою, а вказаний корупціонер своїми діями намагався усіляко сприяти їм поверненню вилучених коштів, поверненню речових доказів та звільнення їх з-під варти. Також у ході документування вказаної групи, якій допомагав нечесний прокурор, виявлено великий склад зброї, яка є дуже небезпечним для спокою в нашому регіоні. Зазначу, що готується оголошення про підозру за частиною 3 статті 368, покарання за яке передбачено до 10 років позбавлення волі. От, будь ласка, ви можете бачити, що виявлено під час обшуків.
Скажіть, а де саме була зброя? Десь у гаражі цього прокурора, чи там десь, ну де вона була? Чи в хаті в його?
Зброя виявлена не у прокурора, а в помешканнях та потайних місцях членів організованого злочинного угрупування.
Але є підстави вважати, що прокурор з цією зброєю пов'язаний, так?
Прокурор тісно пов'язаний з учасниками ОЗУ.
Три штуки ВОГ-25П, одна штука. В общей сложности 4. Для подствольного гранатомета ВП-25. Электродетонаторы. Раз, два, три, четыре, пять штук ЭДП и 2 штуки ЭДПР. В общей сложности 7. Дальше. Ручная осколочная граната. F1 12 штук. И, вернее, корпуса ручной осколочной гранаты F1 12 штук и граната РГД-5 корпус 17 штук.
Боевые, да?
Да, ну, предварительно, из того, что я вижу, боевые. Дальше, патроны. Патроны 7,62 на 39 автоматные. 22 пачки, по 20 штук в пачке, в одной пачке 2 не хватало. Общая сумма патронов 400
Отже, як ви бачите, арсенал досить суттєвий, саме виявлені і реактивні протитанкові гранати, тротилові шашки, запали ручних гранат, електродетонатори та інша небезпечна зброя.
патронов, общая сумма 57 штук.
По відео, будь ласка, досить.
Я перепрошую, а можна питання? За попередньою версією слідства, навіщо квартирним шахраям були кілька десятків гранат, реактивні гранатомети та тротилові шашки?
От відповіді на це запитання будуть детально досліджені. Про цей факт правоохоронці дізналися вчора. І до чого сьогоднішнє повідомлення? Небезпечна корупція не тільки сама по собі. Корупціонер не тільки незаконно збагачується, він і допомагає злочинцям, які несуть фактичну небезпеку життям, здоров'ям, взагалі нормальній обстановці в суспільстві. Для чого вони це мали використовувати, ми обов'язково з'ясуємо.
А можна?
Давайте закончим брифинг, а потом будут вопросы, да? Мгм.
Олексій Юрійович.
Добрый день всем. Что касается ситуации с организованной группой данных квартирных мошенников. Лидер этой группы был ранее судим и приговорен к 8 годам лишения свободы, но в 2014 году по амнистии был выпущен на свободу. И мы прорабатывали версии данной ситуации, зачем ему это оружие.
Сегодня все члены этого ОПГ, 9 человек, как Олег Демьянович говорил, находятся под стражей. И ставилась задача перепрятать эти тайники, откуда мы, собственно, это все и узнали. Вот. Что касается сотрудника прокуратуры, задержанного вчера, то он непосредственно оказывал содействие данной группировке с целью, чтобы они избежали наказания и вышли на свободу.
Я також, доброго дня ще раз, хочу додати наступне, що це дійсно є яскравим прикладом, коли злочинці пов'язані з правоохоронцем, нечистим на руку, тобто є класичний приклад так званого кришування злочинної діяльності, яку ця група вела впродовж декількох років. Що стосується зброї, то взагалі вчора були всі приголомшені тим, що дійсно воно практично все в маслі. Таке враження, що тільки десь з ящику його дістали. Тому подальше слідство покаже, скоріше за все, що це якийсь канал з зони АТО, зони проведення об'єднаними силами операцій на сході України. Тому дуже цікаво. Ще хочу додати, що найближчим часом дійсно ми велику працю зробили в плані боротьби з незаконним обігом. Я думаю, наступного тижня буде велика прес-конференція, ми вам покажемо наші здобутки, те, що ми зробили спільно всім правоохоронним блоком. Дякую.
На чому б хотілося наголосити увагу? Боротьба з корупцією – це ключове завдання всіх правоохоронних органів. Очищення в своїх рядах – так само принципове питання. Я б хотів нагадати, що тільки в межах чистки в прокуратурі Одеської області до кримінальної відповідальності притягаються працівники прокуратури, а саме вже скеровано обвинувальні акти до суду стосовно двох прокурорів, які, зловживаючи своїм службовим становищем, організували незаконний обшук і фактично з працівниками поліціями скоїли розбійний напад на підприємців, заволоділи коштами більше ніж на 120 тисяч доларів. Крім того, притягуються до кримінальної відповідальності інші працівники прокуратури за вимагання отримання хабарів. Нещодавно повідомлено про підозру прокурору, який зберігав з метою збуту, а також збував наркотичні засоби. Сьогодні, до речі, якщо вам буде цікаво, 16:00 в Київському районному суді міста Одеси буде розглядатися запобіжний захід стосовно прокурора прокуратури номер 2, це Малиновський район, який сам особисто займався квартирними махінаціями з житлом громадян.
З житлом померлих громадян, знову ж таки, яке мало відійти до комунальної власності, і потім малозабезпечені сім'ї могли його отримувати. Ми говоримо зараз про групу квартирних шахраїв, а в лавах прокуратури фактично діяла особа, яка, маючи доступ до матеріалів, вилучила їх, а потім шахрайським чином перепродавала ці квартири. Я наголошу, що це принципова наша позиція боротися. Водночас, хотів би усіх застерегти. От ми, аналізуючи матеріали технічних засобів, чули, про що у нас ці прокурори розмовляють. Так вони розказують, що вони спілкуються з керівництвом прокуратури області, з керівництвом своїх прокуратур, що вони в близьких відносинах, підштовхують людей фактично займатися тією ж корупцією. Тому я призиваю всіх. Повірте, що в правоохоронних органах основна частина добропорядних людей, які з цією корупцією і злочинністю борються. А коли ви йдете на вирішення питань за кошти, ви фактично сприяєте її розповсюдженню. Тому давайте будемо боротися з корупцією разом. Дякую, готовий відповісти на всі запитання.